Добрий день! Вітаю вас, шановні добродії! В етері на каналі D1 програма «Мистецтво 24/7». І я, її ведуча Оксана Рудковська. Огляд новин про культуру і мистецтво, можливість відчути себе у вирі подій, які допоможуть трохи перепочити і перезавантажитись. А головне, вкотре усвідомити, мистецтво теж зброя, потужна і дієва. Тож почнемо. Український культурний фонд спільно з міжнародним проєктом U-Report провели опитування молоді віком від 18 до 35 років з різних регіонів України. У 2022 році понад 70% респондентів в Україні стало відвідувати менше культурні заходи і заклади. Такими є результати опитування. Водночас для 13% респондентів ситуація не змінилася і вони відвідують культурні заходи так само, як до початку повномасштабного російського вторгнення. Відчутно більше уваги під час війни українці стали приділяти спілкуванню з рідними та близькими. Водночас серед молодих українців підвищився інтерес до самоосвіти та різноманітних соціальних і благодійних проєктів. А культурне дозвілля та соціальний активізм стали важливими факторами адаптації до умов війни. При цьому понад 60% респондентів стверджують, що нині українська культура перебуває в доброму або задовільному стані, а більше 90% української молоді впевнені у відновленні української культури. У Києві Паризький театр «Дю Солей» на чолі з режисеркою Аріаною Мнушкіною дав безкоштовні уроки акторської майстерності від французьких акторів. Закордонні гості кажуть, приїхали підтримати українців у тяжкий час і водночас поділитися своїми знаннями та вміннями з місцевими акторами театру та кіно. Театр «Дю Солей» із перших днів підтримав наших українців у дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І він збирає кошти для підтримки українських служителів сцени. Адже театр – це мистецтво, що впливає на розвиток людства, реагує на те, що відбувається за вікном, наголошує драматург Аріан Мнушкін. Саме тому в умовах війни легендарна трупа тут, в Україні. І ми вам дякуємо. Сьогодні нам так необхідно відновлювати сили для того, щоб рухатись далі. Тож знайомлю вас з командою професійних та душевних музикантів.
В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір, а на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. А на цьому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. Не питайте, хлопці, чом я одинокий, берегом так пізно мовчазний ходжу. Там на тому боці загубив я спокій, туди дороги я не знаходжу. Там на тому боці загубив я спокій, і туди дороги я не знаходжу. І нехай сміється неспокійна річка, все одно на той бік я путі знайду. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу.
У Києві впроваджують пілотний проєкт соціальної реабілітації захисників у період лікування в медзакладах із застосуванням анімалотерапії. Щотижня тварин привозять до пацієнтів для посилення ефекту лікування. Фахівці використовують арт-терапію – це різні види мистецтва, бук-терапію – читання та обговорення книг, анімалотерапію – спілкування із тваринами. Часто, особливо після полону, люди не готові комунікувати та дозволяти, щоб до них доторкалися. І саме спілкування з тваринами їх соціалізує, сказано у повідомленні. Тож поговоримо про інклюзію.
Сьогодні у нас у гостях засновниця та керівник громадської організації «Центр інклюзивної творчості «Арт-Паралелі», психологиня, музичний терапевт, нейропсихологиня, арт-терапевт Людмила Журавель. Тож давайте знайомитись. Добрий день, пані Людмила.
Вітаю, Оксана.
Я щаслива, що ви прийняли наше запрошення, і мені б хотілося поспілкуватися з вами в етері. Тож почнемо. Скажіть, будь ласка, за яких обставин, коли, де була створена ваша організація?
Ой, це дуже інтересна історія. 5 років тому до мене завітали батьки іншої громадської організації, називалася «Надасіт», і вона об'єднувала батьків діточок з синдромом Дауна. Вони шукали для своїх діток музичного керівника.
Так.
Вони знали, що я музикант за освітою, і шукали музичного керівника. Але на той момент в мене вже була театральна студія, і я їм запропонувала спробувати створити такий театр і займатися цими дітками акторської майстерності.
Угу.
Це було 5 років тому, і тому до створення громадської організації у нас народився наш інклюзивний театр «Незабудки». А вже потім, через 3 роки, ми об'єднали все це в громадську організацію. От така була історія.
І хто вам допомагає зараз?
Ой, то дива. Бувають таке, що створюються дива, бо коли ми народились, ви ж розумієте, що ми і зараз ми існуємо тільки завдяки внескам батьків, бо громадська організація неприбуткова.
Угу.
І якісь внески, хто може, хто скільки може, от на ті кошти ми орендуємо приміщення, а коли все починалося, починалося взагалі з нуля, і ми не знали, де шукати.
Просто з бажання творчості. Так.
Так, з нашої ініціативи такої. І нас у Фейсбуці, про нас побачили, ми почали про себе заявляти, і нас побачив Міжнародний фонд Олександра Петровського «Солідарність».
Угу.
Вони написали мені, зв'язались зі мною, і 5 років тому, і досі, це наші такі, я їх називаю наші ангели-охоронці, бо незважаючи на те, що нам потрібно, ну, до війни то було трохи, мабуть, простіше, а коли вже почалася війна, складніше їм стало нам допомагати, бо вони допомагають, як і всі зараз допомагають фронту, нашим військовим.
Угу.
Але ж до війни ми почали створювати наш творчий простір, ми мріяли про сцену, і в нас є приміщення невеличкі, 50 квадратів, але ж ми там вирішили створювати наш сценічний простір.
Угу.
І нам допомогли, і досі допомагають. Це і костюми, це і декорації, це наші друзі такі дуже добрі. Окрім них є, хто ще допомагає. Це компанія «Інтерпайп», вони нам теж трошки допомагають, коли можуть.
Угу.
Там, це просто навіть мешканці нашого міста. Отак все починалось, да, з тих добрих людей, які про нас знали і нам допомагали.
Так. Ну, заняття творчістю завжди такі, вони малоприбуткові, а все ж таки для цих діток це особливий світ, і це дійсно чудово.
Так, дуже важливо.
Назва організації – Центр інклюзивної творчості «Арт-Паралелі». А що, на ваш погляд, є саме інклюзивною творчістю та яка основна мета організації?
Я так вам скажу, так як коли до того, як я познайомилася зі своїми, я їх так називаю лагідно, особятами, так, з дітками, бо вони для мене всі єдині.
Угу.
В мене вже була театральна студія. І це дітки з нормотиповим розвитком.
Угу.
І коли я з ними познайомилась, з особливими дітками, я одразу зрозуміла, що це повинен бути такий творчий простір, де не буде, по-перше, кордонів ніяких. По-друге, їх повинна об'єднувати творчість. Мені дуже хотілося, щоб вони один одного знали по іменах. Мені дуже хотілося, щоб вони грали в спільних виставах. Я розуміла, що це дуже складно, бо займатися з ними одноразово на репетиціях – це нереально. Є складнощі у роботі з особливими діточками, ви ж розумієте, це і пам'ять, це і рухи, це і мовлення, і з тими, з ким ми ставимо зовсім інші планки. Але, на мій погляд, це і є інклюзія.
Ну, ви режисер, і ви дійсно вважаєте, що потрібно давати оці театральні уроки для діточок з особливими потребами, тому що вони стають іншими. Я, чесно, я бачила вашу виставу на фестивалі, який до війни проходив в нашому місті Дніпрі. Я була вражена. Вражена тим, настільки ці діти віддаються своїй справі. От мені б хотілося розпитати, як ви працюєте, може, які методи, на яких фестивалях ви брали участь, тому що це дуже важливо і, на жаль, зараз дуже багато дітей з особливими потребами, і це правда, і проблема після війни тільки погіршиться, стан цієї проблеми, і хотілося б знайти плани вирішення і розвитку. Тому, будь ласка, вам слово.
Ми працюємо 2 рази на тиждень. Ми починали з 7 діточок. Наразі в нас вже більш 30 акторів у театрі. Це тільки у театрі, бо в центрі працює ще музичне відділення, і там ми працюємо вже з музичною терапією, там ми співаємо, там ми граємо на музичних інструментах, бо дуже багато таких діточок, які мають надзвичайні музичні здібності, надзвичайні.
Просто прекрасно.
Я як музикант, я інколи навіть не знаю, що з цим робити і як. І тому вирішую ці питання якимись методиками, які сама пропоную, розумієте, які сама видумую під кожну дитину. Ми займаємось акторською майстерністю, ми займаємось сценічною мовою, ми займаємось сценічним рухом окремо. У нас є окремі часи, коли ми займаємось сценічним рухом. Вчимося спілкуватись, бо вони, ці діточки, ті, хто навчались, вони зараз не навчаються в школі, тому в них майже немає спілкування ніякого.
Ну і така у нас ситуація, що онлайн навчання, і для них це дуже важливо, тож соціум – це необхідність.
Така ситуація зараз, так. Так.
І,
А головна мета наша – це ж і є інтеграція цих діточок у суспільство, розумієте?
звичайно, так.
І я ще дуже хочу з мети отак маркерувати те, що так, інтеграцію суспільства, але ж інформування суспільства про те, як з ними спілкуватись, з цими діточками, як їх називати, чи не боятись, чи то не заразно, чи як, розумієте, в нас дуже мало цієї інформації, дуже мало.
Чи готове суспільство прийняти? Ну, дійсно, це дуже така болюча проблема. І я хочу навести такий невеличкий приклад особистого життя. Перед початком фестивалю, про який ми з вами говорили, це імпреза над Дніпром, до мене підійшов один з ваших акторів і сказав: «Добрий день, я хочу з вами познайомитися, і я хочу сказати, що я граю головну роль принца. І ось ви подивіться, будь ласка». І я була дійсно вражена тією щирістю, відкритістю, того, чого не вистачає іноді нам, так, дорослим людям.
Так, так.
Вони вчать нас тому, що потрібно бачити світ кольоровим. І як ви взагалі от з ними спілкуєтеся? Чи важко вам, чи, можливо, вони вас чомусь вчать?
Не важко.
Як це відбувається?
Не важко, зовсім не важко. Це такі вчителі. Я зовсім змінилась за ці 5 років. Головне – це правда. З їх,
Говорити з ними правду.
так. І головне відчувати і не грати, не жаліти ні в коєму разі. Бо вони того не потребують. Вони можуть репетувати по 3, по 4 години. Вчора в нас була репетиція, вона тривала тільки годину, і вони вже такі розочаровані, кажуть, ой, ми б ще хотіли. Вони такі працьовіті, що в них майже ми всі можемо повчитись. І це дуже важливо.
Ну, у вас були досить цікаві роботи, такі там і «Ніч перед Різдвом», я знаю, там і інші роботи. А над чим ви зараз працюєте, яку виставу ставите?
Ой, ми зараз таке задумали.
Розповідайте, вам...
Дивіться, це буде така музична, пластична вистава, яку ми назвали «Скарб».
Угу.
А це мені, як не тільки мені, мені здається, що всі ми зараз переживаємо той момент, коли болить, дуже болить. І мені дуже, то, знаєте, як нахмарило, намріяло, наснилося. І мені дуже примарилось, ну так, як ми можемо сказати.
Примарилось там.
Ця вистава несе розповідь про наш справжній скарб, про нашу культуру. Ми будемо співати пісні різні, ми будемо розповідати про наші календарні свята, ми будемо танцювати наші українські таночки, але не тільки там гопак, як таковий, ми будемо там і під Щедрика танцювати. Ну, так, я трошки вам приоткрою, нехай це буде інтригою, хай таємниця буде так.
Да, ну, хай буде таємниця, коли...
І найголовніше, в цій виставі будуть приймати участь як і дітки з особливими потребами, так і наші актори театральної студії «Арт-Паралелі» з нормотиповим розвитком.
Ну, тобто ми зараз інтегруємо тих дітей в суспільство, даємо можливість зрозуміти, що вони такі ж, як і ми, і що дійсно немає кордонів, і ці кордони стираються, коли ми цього хочемо.
Ми зараз так.
Ми не помічаємо цих кордонів, і ми даємо можливість цим дітям дійсно відчути, що світ прекрасний, що всі до них ставляться добре. А скажіть, як ви з батьками взагалі працюєте?
О, у нас така єдина велика родина. Ми ж зустрічаємось не тільки на репетиціях. Ми восені їздили відпочивати на наш там Дніпропетровській області, але ж ми всі разом їздили. У нас така родина, у нас немає, у нас є так, молодша група, старша група, але ж вони всі зустрічаються, ми ходимо гуляти разом, ми спілкуємось і кожен каже своє якесь там питання чи складнощі, допомагаємо один одному. Тому мені зараз, може, спочатку трошки було складніше, бо я ніколи з цим не стикалася до того, як от 5 років тому.
Угу.
А зараз ми така родина-родина, ми один одного підтримуємо.
Ну, ви дуже багато робили як режисер з студентами. Я знаю, що дуже багато років ви працювали в фінансовій академії, там студентська весна.
Так, так.
А скажіть, будь ласка, де вам було цікавіше? Тоді зі студентами чи зараз з дітками, які в вашому просторі?
Ой, Оксаночка, це зовсім, зовсім інше. Не можна, мабуть, казати, де цікавіше, бо треба... Я така людина, яка цінує всі миті життя, і не тільки ціную, я дуже вдячна.
За кожну людину, яка була, якою би вона не була, як би вона не проявилась у моєму житті, я вдячна любому моменту. Тому то було інше, то було дуже гарне життя.
І було яскраве студентське.
То було яскраве життя. І я вам скажу більш, багато наших студентів, які навчались в фінансовій академії і фінансовому інституті, вони зараз приводять своїх діточок до мене. Вони нам допомагають, вони завжди разом зі мною. І тільки я там можу там щось запитати і попросити якоїсь допомоги, вони допомагають завжди.
Як можна потрапити до вашого театру?
У нас є YouTube-канал, у нас є Facebook, в Фейсбуці сторінка Центр інклюзивної творчості, там є всі контакти. Треба мені просто зателефонувати, приїхати на зустріч. Ми поспілкуємось наодинці, я подивлюся на дитину і запропоную, за яким направленням краще їй піти.
Угу. Розвиватися.
Може, є такі діточки, ну, трошки складніші, там складніша поведінкова якась момент, то я пропоную приходити на індивідуальні якісь зустрічі і разом же ж приходити на групові заняття. Ну, це не складно, просто вийти на контакт зі мною, і я буду дуже рада всіх бачити.
Які у вас плани? Які ви хочете вистави, можливо, ще там в задумах реалізувати? Що хочеться вам зараз робити з дітками вашої організації?
Ця вистава «Скарб», вона для мене дуже важлива. Ну, по-перше, тому вона наразі в пріоритеті.
Так.
Тому що вона, по-перше, вона ювілейна, бо нашому театру у цьому році виповнилося вже 5 років.
Так.
І на неї, так як ми хочемо і мріємо влітку поїхати до Європи з цією виставою і показати нашу культуру, показати, що можуть наші діти, і донести до них, то нам дуже важливо зараз все те, що ми намріяли собі, все це, що я намріяла як режисерка, все це, що ми намріяли з нашими сценічними задачами, все це реалізувати. Оце наразі найголовніше. Восені дуже мрію зробити фестиваль інклюзивних театрів. Дуже хочу. Бо нам дуже не вистачає спілкування з цими батьками, з дітьми, бо у кожного є...
Обмін методиками, можливо, роботою.
Так, обмін, так це називається інклюзивні практики.
Угу.
Ну, скоріш, бо я це реалізую через театр, через музику. Інші організації, які займаються з такими діточками, вони роблять якісь майстерні, де дітки можуть потім працевлаштуватись.
Угу.
Це теж там, це окремо, це можна розмовляти дуже довго.
Навіть так.
Тому я дуже хочу от такий на базі творчого простору, але ж зробити обмін такими інклюзивними практиками. Ну, то в мене у планах.
Це благородна місія, і я вам бажаю здоров'я і вашим дітям, і вашим батькам. І головне, щоб був мир, і ми з вами могли реалізувати будь-які плани, які у нас зараз є. Тому, шановні друзі, я хочу вам нагадати, що сьогодні у нас була засновниця та керівник громадської організації «Центр інклюзивної творчості «Арт-Паралелі», психологиня, музичний терапевт Людмила Журавель.
Дякую.
А в Парижі видали перший підручник «Самовчитель» української мови для французів в рамках мовознавчого проєкту «Мова для всіх». І це сталося вперше. Підручник «Самовчитель» було укладено за ініціативою та за унікальною методикою вивчення мови вже зараз. Підручник складається з двох частин по 20 уроків для початківців з вивчення граматики та лексики української мови. Також підручник пропонує тести про історію України, знакові міста, культуру, видатних діячів минулого та сучасності. Пам'ятник легендарному гурту «Бітлз» одягнули у традиційний український одяг для зйомок BBC напередодні Євробачення 2023 року. Пол Маккартні, Джордж Харрісон, Рінго Стар і Джон Леннон з'являться у відеороликах Євробачення у 2023 році. У BBC наголосили, що вишиті сорочки традиційно одягають у день вишиванки, щоб вшанувати українську традицію. У Дніпровському будинку мистецтв відкрилась міжнародна виставка карикатури «Карикатура – наша зброя». 8 країн світу представлено в експозиції. Представлені роботи виконані 20 карикатуристами-професіоналами. У виставці беруть участь художники з України, Литви, Чехії, Казахстану, Ізраїля, Португалії та США. Почуття гумору століттями допомагало українцям не лише виживати у важкі часи, а й перемагати перешкоди, долати їх. Збереження цього відчуття є символом сили і незламності нашого духу. Виставку можна буде переглянути щодня упродовж квітня з 10 до 19 години. Абсолютно згодна з думкою Наталки Могилевської, яка присвятила свою пісню всім закоханим під час війни. Кажуть, найжахливіші моменти нашого життя інколи перетворюються на найкрасивіші. І я ніколи не бачила стільки любові навколо, скільки бачу зараз.
Я любила, я так любила, що шумить голова. Затремтіло, так затремтіло, що сама не своя. Відболіло, так відболіло, що жага не жага. Осінь теплим вітром зігріла, все знесла без сліда.
Любила все, що змогла, любила, я віддала, тобі віддала, зігріла і все зберегла, любила. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Очі, що були напроти, розказали, що не проти, не загуби. Губи, що кусали губи, тихо, ніжно шепотіли, тільки люби, ти тільки люби. Голос твій вночі питає і кричить, що ти бажаєш мрії мої. Знаю, що тебе втрачаю, розумію, що кохаю, тільки не йди, ти тільки не йди, кохаю все, що змогла, кохаю, я віддала, тобі віддала, що маю, я все зберегла, кохаю. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Любила все, що змогла, любила, я віддала, тобі віддала, зігріла і все зберегла, любила. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
Тож допомагаємо один одному, радіємо весняним ранкам і відчуваємо дихання перемоги. А ми зустрінемося з вами на мистецьких майданчиках України і світу. До побачення!